Привіт усім! Мене звати Себастьян Калемба, і я гейм директор нашої нової гри відьмак 4. І це наш офіційний аналіз першого кінематографічного трейлера гри. Тож, давайте розпочнемо. Перший епізод задає сцену. Отже, ми маємо двох персонажів, які готуються до чогось. Одна готується до певного ритуалу, традиції. Очевидно, це святкування. А другий персонаж готується до бою, до сутички. Два різних персонажі. Ведеться різного роду підготовка. Можливо, це весілля. Але, як бачите, ніхто не святкує, так? Люди не сміються, не веселяться. Це бережани. Це самітнє село на півночі. І, як ви знаєте, відьмацький світ сповнений фольклорних елементів. Він похмурий, повний темрявий чудовиськ. Століттями вони справляються із цими чудовиськами, жертвуючи своїми людьми. Тут ми показуємо молоду дівчину, її звати Міоні. Місцеві жителі на чолі з її батьком планують принести її в жертву. Саме тому цей момент такий емоційний. Ці люди наче прощаються з кимось, з кимось, кого вони знали ще з маличку. Добре, тепер ці персонажі наближаються одне до одного. За мить їхні шляхи перетнуться. Бачите на спині два мечі? Срібло для чудовиськ, а сталь для людей. Ви певно вже здогадуєтеся, що це відьмак? By the gods. No! Ви навіть не уявляєте, як довго ми чекали цього моменту. Я маю на увазі команду, яка вклала душу у цей проєкт за останні роки. Ми чекали роками, щоб нарешті показати цірі головною героїнею гри. Сірі з тих персонажів, які можливо ви пам'ятаєте фразу: якщо вибирати між злом і меншим злом, то я вважаю краще не вибирати. Сірі завжди обирає, коли мова йде про щастя, про моменти, коли вона дійсно була щасливою, це було в Кермарені, серед інших відьмаків. Якби там не було, вона хотіла стати відьмачкою, і у слові стати закладена подорож. І я хочу, щоб гравці її теж прожили. Як тільки ми заходимо до лісу, змінюється техніка зйомки в цієї частини на час цієї сцени. Ми хотіли зробити її більш чарівною, більш атмосферною. Ми хотіли, щоб ви прониклися, відчули запах зла, яке живе у цій печері, і можливо ви питаєте себе, чому цірі насправді чекала цього моменту. Вона професійна мисливиця на чудовиськ, і вона знає, що присутність Міоні дає їй перевагу, впустивши міоні до лісу і дозволивши їй заспівати ту пісню, що закликає зло. Вона одночасно приваблює це зло. І вона зупиняється, коли розуміє, що зло прокинулося. Це той момент, коли Цірі відправляє Мілоні назад до села. Як тільки з'являється туман, Цірі знає, що вороття вже немає. Цірі входить до серця темряви. Вона чує звуки, голоси, бачить якісь галюцинації. Цірі трохи спантеличена, вона не бачить де чудовисько. Саме так поводиться ця істота в бою, намагається грати зі страхами супротивника. Користуючись нагодою, цірі п'є еликсир. цей незвичайний еликсир — це отрута, яку готують відьмаки, і вона стає смертельно зосередженою. Жодних голосів, жодних страхів, і саме тоді вона його помічає. І тоді починається справжній поєдинок. Нарешті ми розкриваємо чудовий скобалка, істоту. Яка дуже сильна в цьому світі, і як бачите, ми також демонструємо певну особливість сірі. Сірі дуже могутнє джерело. Вона може поглинати енергію різних стихій цього світу і перетворювати її в дуже потужне закляття. Таким чином вона створює ще одну можливість, щоб зробити його кінцівки. І нарешті використовує один зі своїх допоміжних інструментів ланцюг, який ми тут показуємо. І ми також посилаємося на перший трейлер, який ми показали багато років тому, до першого відьмака, де Геральт б'ється зі стригою. Тут у нас є ланцюг. Більше того, Сірі здатна зачарувати цей ланцюг. І саме тому на ньому з'являється вогонь, який робить його ще сильнішим. І це ще один важливий урок у цьому похмурому світі. Сірі не змогла врятувати Міоні, тому що деякі люди не здатні змінюватися. Баук переміг, бо людьми і надалі керує страх. Вона точно знає, що вони це зрозуміють згодом, тому що туман більше не повертається. Можливо, вони пам'ятатимуть її. Срібноволосу дівчину, яка їх врятувала.

Цей світ оповитий темрявою, але через неї пробивається промінь сонця, і є тепло. А в кінці є надія. У цьому випадку Міоні загинула від рук своїх близьких. Але як ви знаєте з наших ігор, є вибір, і є наслідки, її можна буде врятувати. І це та надія, яку приносить світ відьмака. І тут видно контраст між відчаєм і надією. Власне за це я і люблю, цей світ.